Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Подивимось події наступного тижня на Росії протягом з 9 по 15 грудня 2024 року. Які події в контексті війни, яка ситуація там військова на Росії? Ситуація в контексті війни. Що там нового буде відбуватися? Це те, що нас потішить. Давайте так. Так, якась боротьба там. Хтось хоче домінувати, боротьба за корону. Хтось хоче домінувати, хтось піде по трупах. І в результаті буде, ну, знаєте, це буде спокуса слияння двох сил. Вони будуть спочатку, або це дві людини, або це дві протилежні сили, які будуть боротися за корону. І буде спокуса, ну, наприклад, хтось з них почне відігравати позицію, а давай ми зільємось в одне. Зрозуміли? Слияння двох людей в одну діяльність, тобто в один напрямок діяльності, скажімо так. Будемо працювати сообща, так би мовити, вибачте, слово не можу знайти. Будемо працювати спільно. Давай не будемо працювати один проти одного, давайте будемо працювати спільно. Але карта Гарпія говорить про те, що це спокуса працювати спільно з метою, щоб потім цього спільника знищити. Тому якщо ми почуємо про те, що або дві партії злилися, працюють в одному напрямкові, або дві людини почали співдружньо працювати, то це внаслідок того, що один з них запропонував цей алгоритм роботи для того, щоб потім його знищити. Зрозуміли? Ось так. Ну, знову ж таки, там має бути якесь весілля, так би мовити. Якесь весілля. Дві партії, знаєте, переплетіння, дві партії, або дві людини, ну, я не знаю, там, можливо, дві опозиція, дві опозиції, один, от ті, хто були один проти іншого, хто боровся за корону, вони будуть, ну, хтось буде, звісно, пожинати плоди, знаєте, танцювати на костях, радіти цьому. Але якесь там намічається злиття, дивіться. Це може бути не то, що не просто в Кремлі, ця подія, а можливо, Кремль з кимось ще, можливо.
Але один одного підмане, наприклад, якщо це Кремль і Китай, ну, наприклад, або Кремль і Корея. Да? Тобто, внаслідок того, що Кремль, наприклад, не може боротися проти когось, да? Він може йому запропонувати партнерство, але потім він того партнера може зжерти. Або це з боку Кремля, або це по відношенню до Кремля з боку партнера. Ну, тобто такі от ігри, щоб потім поглинути свого партнера. Ну, ось так. Якесь там намічається злиття, заключення договорів, заключення нових партнерств. Тобто в такому плані. Що там ще може бути? Покажіть, будь ласка. Ой, сумують вони за старими перемогами. Сумують вони, ностальгія в них по старим, знаєте, по старим, ну, подвиги, це я громко сказала. Подвиги, які в них були подвиги? Це вбивства, це, от, наприклад, Сирії, те, що зараз відбувається в Сирії, це знищення режиму Асада, да? І вони будуть з ностальгією дивитися в майбутнє і, знаєте, чухати свою башку і згадувати, і коли вони були на вершині слави, і тепер в них іде велика трансформація. Тобто вони ностальгічні, такі хворобливі, болезненні спогади про минуле. Щось таке вони можуть, знаєте, викинути в інформаційний простір таке, що от ми такі, от робили те, а скільки в нас було заслуг, а що ми, а по суті вони, що вони? Вони вбивали просто, вбивали, як монголо-татари, завойовували землі, вбиваючи людей, знущаючись над людьми. Тобто, ну, для них це, вони дійсно в це вірять, вони дійсно в це вірять, і вони вважають, що вони там зірки із неба похопили. Ну, ось так. І будуть вони, знаєте, виправдовуватись перед своїм народом, що так можливо, так має бути, в них будуть нові заслуги, в них зараз іде трансформація, вони будуть думати, як підтримати свій зірковий статус. Ну, в такому форматі. Знову ж таки, тут іде в них якби спроба об'єднати людей, під якимось новим, під якимось зірковим новим гаслом. То чого новим? Того, що тут все ж таки іде трансформація в них. Ось так. Тримають вони людей під гаслом, тобто лякають людей, ну, тобто будь-якими шляхами вони намагаються тримати людей. І тут іде трансформація, і тут іде трансформація.
Повністю зміни з одного стану в інше. Минулого вже не повернути. А майбутнє в них, бачите, яке м'ясник. А що робить м'ясник? Самі знаєте. Ну, ще покажіть. Ну, зараз. Ой, як вони будуть на вуха. Будуть вони, знаєте, якусь, я думаю, що вони будуть пропагувати якусь, для того, щоб підтримати дерево життя, своє дерево життя, дерево життя режиму, системи. Вони будуть співати якісь такі пісеньки своєму народу з метою виростити нове покоління. Знову ж таки, розумієте, вони, трансформація в них іде, але їм потрібно, щоб нове покоління було таке саме отруєне їхніми спокусливими обіцянками, ідеями, ідеологією. Ну, тобто фавн, він спокушає, але спокушає любя. Розумієте? От вони їм вливають, ці споживають, типа з любов'ю, але це ж, розумієте, з метою зомбування. Гомункулус – це штучна людина, яка вирощена в спеціально створених умовах. Розумієте? Тому вони будуть намагатися створювати ці умови через вливання якоїсь інформації. Якесь нове буде, от, з огляду на ту трансформацію, яка в них, вони будуть грати на дві дудки, так би мовити. Грати на дві сторони. Ну, ось так. Ну, ось так. Знову ж таки, тримають вони зв'язку. Ну, тут може бути кнут і пряник. Метод кнута і пряника. І обіцянки якісь. Намагаються, бачите, ця дівчина Лейла, вона опутана павутинням. Павутиння нібито кохання, знаєте? І ніби ми вас любимо, але ми в разі того, якщо ви не приймете нашу любов, ми будемо над вами знущатися. Ось і все. Ну, давайте ще подивимось на картах. На картах.
До речі, як мій звук? Чи ви мене чуєте? Так, на картах. Події. Ой, бачите, випала. Зараз подивлюся. Події в Кремлі. В Кремлі чогось. Ну, хай буде в Кремлі. Події в Кремлі на наступний тиждень з 9 по 15 грудня 2024 року. Бачите, щось мені в Кремлі, значить, мова йдеться все ж таки про Кремль. Події в Кремлі, подивимось. На наступний тиждень, 9 по 15 грудня 2024 рік. Так, ну бачите, тут якби початок новий, тут Янгол стоїть з мечем. Тобто, давай почнемо. Я тобі роблю виклик якийсь військовий. Військовий виклик. Десятка мечів перевернута. Паж жезлів і королева мечів. Дивіться, про що йдеться мова? Про те, що та зброя, яка в них є, або ті люди, військові, які в них є, вони ними пожертвують в якійсь ризикованій ситуації. Вони приймуть цей виклик і вони пожертвують багатьма людьми в військовій ситуації. Мова йде про втрату великого військового ресурсу, живого, неживого. Зокрема, тут люди перевернуті, перевернуті люди. Ну, ось так. Тобто, не, ну, скажімо так, не заплановано. Я думаю, що туди щось прилетить, того що, знову ж таки, Янгол показує, куди саме. Янгол показує напрям. Я думаю, щось до них там дуже щось з повітря долетить. Долетить. Втрата. Ну, бачите, що вони будуть здихати, вздихати за минулим, за цінностями якимись, за рештками. Будуть вони здихати за рештками від того цінного, що вони мали. Далі покажіть. Підвішений, прямий.
Ну, по-перше, дивіться, в них підвішується ситуація з виробленням чогось. Немає розвитку тої ситуації, пов'язаної з виробленням якогось ресурсу. А чого немає, того, що, знову ж таки, може бути першопричина, перша подія, перша ситуація. Щось в них знищиться. Або знищиться те, що виробляється, те, що заплановано, те, що виробляє якісь запчастини, завод з запчастинами, наприклад, або завод з пальним, наприклад. І тому в них вироблення якогось ресурсу уповільнюється або взагалі застигає. Застигає, от вони, бачите, воно летить і застигло, не долетіло. А чого не долетіло? Того, що те, що мало трансформуватися в результати професійного труда, воно йде в болото. Ну, тобто воно застрягає, немає розвитку. Я сподіваюся, я зрозуміло висловлююсь. Зрозуміли, да? Те, що мало до нас летіти, те, що вони мали по нас застосувати, воно в них на льоту, ну, умовно, зависає того, що немає розвитку подальшого їхнього вироблення. Як раніше, нам дехто допомагає. А для них, як раніше, ситуація трауру. Ну, скажімо так. Ситуація трауру. Так, що тут? Ну, і якась у них може бути ситуація з постраждалою людиною. Можливо, це жінка або керівник другої ланки, керівник ресурсів. Може бути ситуація, що нібито ця людина постраждала, втратила ресурси, скажімо так. Але це буде по ілюзії. Тобто нам покажуть якусь картинку, пов'язану із людиною, яка могла бути в транспорті якомусь. Але це буде оманлива, це буде гра на публіку. Чергова гра.
Окрім того, нам можуть показати, знаєте, щось мені таке слово йде, пустишки. Нібито до них прийшла якась зброя лякати нас. Але це пустишка. Або це просто муляжі якісь, або їх не так багато, як вони нам говорять. Наприклад, вони нам можуть сказати, що це там 75%, а там 60%, ну, тобто набагато менше. Ну, наприклад, можуть перебільшувати кількість або якість військового ресурсу. Щось прийде, але воно буде або не стільки, скільки треба, або не таке. Пустишки. От я не знаю, щось мені оце слово йде. Муляжі, пустишки, без якоїсь начинки. Ну от, бачите, вони ж запускали ці дрони, які просто для відволікання уваги, для виснаження ППО. Тобто вони можуть знову застосовувати якусь таку техніку. Техніка, пошук шляху. Пошук шляху для того, щоб отримати реальний ресурс. Вони відволікають увагу. Для того, поки ми будемо думати, що там в них привезли, а вони думають, тобто відтягують час. Відтягують час. Але Янгол справедливості має перемогти. Так, покажіть, що нас потішить. Що нас, українців, дуже потішить, що відбудеться на болотах. Так, не дочекаються вони зупинки того, що до них летить. Летить, ну, якось на море, через море, або по тому, що стоїть на воді, біля води. Можливо, корабль, те, що ходить через море. Не дочекаються вони зупинки того, що те, що стоїть на воді, або, ну, я не знаю, що це може бути. Це те, що має якийсь ресурс, те, що може ходити по воді або біля води, те, що несе пальне, можливо. Вони його назбирали, тримають, а вони не дочекаються, що їм те все так минеться. То, що туди щось буде летіти, і таке вже було. Повторення ситуації. Вони побачать, що щось в них знищено.
Ну, ось так. Детально. Таке вже було. Знову мені карта показує, таке вже було. В їхньому домі нестабільно, нестабільно, диявол перевернутий. Тобто, щось вони втратять, великі ресурси, які вони мали по обміну, по домовленості. Те, що вони випросили взамін віддачі чогось цінного, вони втратять. Ну, наприклад, якщо в Кореї вони, в Північній Кореї вони брали щось, якийсь ресурс, вони навзаєм давали свій. А тепер те, що вони взяли в Північної Кореї, вони втратили. І, виходить, вони залишилися ні з чим. Ну, ось так. І в тому, можливо, ще так буде. Вони щось взяли, але ще не дали своє. А те, що вони взяли, вони втратили, а їм все одно доведеться давати своє. Тобто вони не можуть піти від якихось домовленостей. Домовленостей взаємозалежності. Це не по паперах, а це по там, навзаєм. Я тобі це, а ти мені навзаєм даєш це. Ну, ось так. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Тримаємо стрій.